Боже вічний і Царю всякого сотворіння, що сподобив мене дожити до цього часу, прости мені гріхи, які я вчинив у цей день ділом, словом і думкою, і очисти, Господи, смиренну мою душу від усякої скверні плоті і духа. І дай мені, Господи, в цю ніч сон мирний, щоб, вставши з мого смиренного ложа, я догождав пресвятому імені Твоєму усі дні життя мого та переміг ворогів моїх, що борються проти мене. І збав мене, Господи, від помислів суєтних, що осквернюють мене, і від похотей лукавих, бо Твоє є царство, і сила, і слава з єдинородним Твоїм Сином, і пресвятим, і благим, і животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.